За сьогоднішній день, за Його милість, за любов, за те, що Він добрий до нас, за те, що Він благий, милуючий. І як я люблю повторяти, Він довготерпеливий, многомилостивий і не до кінця гнівається. Слава нашому Богу, що Він є такий у нашому житті. Я хочу поділитися одним текстом із Святого Письма. Він є унікальний. І знаєте, коли мова заходить про чудеса, які робив Ісус Христос, воно є захопливо. Це дуже вражаюче. І кожна історія зцілення, кожна історія Божого чуда, вона є унікальна. Вона по-своєму особлива, і кожна історія несе в собі якийсь великий, глибокий зміст. І якщо дивитись на життя Ісуса Христа, на Його місію і на те, що ми читаємо в Новому Заповіті в чотирьох євангелистах, кожна ситуація, вона була не випадковою. Кожна ситуація, яка прописана в Святому Письмі, і кожна людина, яка приходила до Ісуса Христа, це не була випадковість. Це був Божий задум у звершенні місії Ісуса Христа тут на землі. Я зачитую відомий текст Луки, 17 розділ, 11 віршика, такі слова. Ми знаємо цю історію. Я хочу залишити декілька думок для нас з вами. Читаю текст. По дорозі до Єрусалиму Ісус мандрував уздовж кордону між Самарією та Галілеєю. Коли Він увійшов в одне селище, його зустріли 10 чоловік хворих на проказу. Вони стояли віддалік і голосно гукали: «Ісусе, володарю, змилуйся над нами». Побачивши їх, Ісус наказав: «Підіть і покажіться священикам». І поки ті десятеро йшли, вони цілком очистилися. Та один із них, коли побачив, що він зцілений, повернувся і голосно славив Бога. Він простягся до ліниць біля Ісусових ніг і дякував йому. Він був самарянином. У відповідь Ісус запитав: «Хіба не десятеро очистились? Де ті дев'ятеро? Невже жоден із них, крім цього іноземця, не повернувся віддати дяку Богові?» І сказав йому Ісус: «Підведися і йди, твоя віра зцілила тебе». Знайомий текст, правда? Знаєте, деколи нам хочеться поділити кожен десятий, це людина, яка славить Бога. Якщо у нас тут 200 чоловік, то, по ідеї, 20 чоловік славлять, а 180 вони просто не дякують, сидять спокійно собі. Можна порахувати, скільки в нас в хорі чоловік є. Ну, якщо з братами, не дотягує до двадцятки, да?
Але насправді ця історія не цей зміст нам дає, і взагалі Bible, вона не дає нам право розділяти на такі речі. Тому що в таких випадках я є цей один, а ви є ці 10. Ну взагалі, да, якщо ми так дивимося. Бо тому що я славлю, я дякую, а остальні не дуже дякую, не дуже так славлять. Так зробив одного разу Петро, коли прийшов до Ісуса Христа. Він що каже йому? Вони всі відречуться, але не я. Я не такий, я особливий. Я не такий, як ці всі 11 за тобою йдуть. Я інший. Я не зречуся з тебе. І що сказав Ісус Христос до Петра? Що цієї ночі ти відречешся. І ти зробиш це дуже швидко. Ти навіть не зрозумієш, коли ти це зробиш, але ти відречешся від мене. І знаєте, це дуже хибна думка, коли ми так ділимо людей на категорії і виділяємо або там 10 дів, там 5 мудрих, 5 нерозумних, це виходить половина зала мудрих, половина зала немудрих. І, ну, очевидно, що я в цій категорії, де мудрі діви, правда? Ну, очевидно, ну то ж не може бути я в числі немудрих дів. Але це неправильна така концепція, коли ми розділяємо. Бог в цих історіях, які ми читаємо, він заклав зовсім інший зміст, ніж те, щоб ми розділили, хто Божий, хто не Божий. І з цієї історії, що я зачитав, я хочу найперше звернути увагу на дві категорії людей, які в цій історії ми читаємо. Є люди, які не повернулися, це було 9 чоловік. І є один чоловік, який повернувся. І знаєте, я зверну увагу на одних і на других. І саме перше почну із тих, кого було більше, людей, які не повернулися. І знаєте, я коли так читав цей текст, я проникнувся насправді тим, що було в тих людей. І я собі десь аналізував своє життя, і я зробив такий висновок. Хто з вас молився за зцілення? Підніміть руку. Я думаю, що практично всі. Якщо ми читаємо Bible, ми віримо в Бога, і в нас є хвороби, що ми робимо? Ми молимося. У кого в життя приходило зцілення? Згадайте момент, що відбувалося у вашому серці. Подяка, добре, но до подяки. Радість до радості, ще до радості. Коли Бог зцілив вас. Це було до того, як ви молилися, у вас була віра. Ви молилися, Бог зцілив, ви дякували. Але коли Бог зцілює, у той момент приходить, ми не до кінця розуміємо, чи воно так сталося, чи я здоровий, чи я не здоровий. Чи було у вас таке? Приходить сумнів.
Коли Бог робить чудо, приходить зцілення у наше життя, чомусь відразу приходить сумнів. Вже далі приходить подяка. Вже далі приходить радість, ми славимо Бога. Но самим першим після Божого чуда приходить сумнів. І це було у тих людей. І знаєте, по закону вони мали прийти до священника, аби перевірити. Є компетентна людина, яка розбирається, яка може сказати, чи я здоровий, чи я нездоровий. І знаєте, коли торкається нашого тіла, я все-таки зроблю ще один рентген. Я, може, ще піду на КТ, я, може, ще піду ще на одну додаткову консультацію до лікаря, щоб лікар сказав 100% ти здоровий. Я не є компетентний. Я не розбираюся в своєму тілі, я не розбираюся в своєму організмі. Я не можу бути впевнений, що дійсно мене Бог зцілив. Да, рука перестала боліти. Да, но може просто так сталося, да? І знаєте, не спішимо засуджувати цих 9 чоловік. Насправді, дуже часто ми є в числі цих людей. Чому? Приходить сумнів. Ми не розбираємося в багатьох речах. І для того, щоб ми поставили конкретну вже крапку над ситуацією, подією в житті і почали славити, дякувати Бога, нам насправді треба переконатися, що дійсно воно є так. І ці люди, вони це зробили, вони вирішили переконатися. По закону Мойсеєва в Левит ми читаємо, що такі люди, які мали проказу, вони знаходилися поза населенням людей, поза табором, вони були відокремлені. І виходить, якщо хтось зцілювався, уздоровлювався, бо проказа почала пропадати, такі люди мали прийти до священника, священник їх мав оглянути. Потім після цього оглядання він мав закрити їх на певний час, потім знову оглянути. І якщо все добре було, боять закривали, якщо ні, то він вертався знову туди, в табір, де він був поза містом. І священник виконував цю всю роботу. Він це проводив. Він знав ці всі моменти, він знав ці всі ситуації, він все це розбирався. І наступна думка, яка з цього тексту, вона показує для нас, що їхня релігійність, їхнє виконання закону, воно не дозволило їм прийти до Ісуса Христа і поклонитися. Вони мусили виконати закон.
Вони мусили виконати те, що назначив Мойсей у Левиті, прописано було. Вони мусили це виконати. І це завадило їм повернутися до Ісуса Христа і поклонитися Йому. Їхня релігійність, вона стала на перешкоді в поклонінні Ісусу Христу і поверненні до Нього. Друзі, ця історія, вона дуже актуальна і дуже багато для нас говорить, що дуже часто наша релігійність, наша духовність, вона нам заважає в поклонінні нашому Господу Ісусу Христу. Ми придумовуємо різні закони. Попри ті, що є в Bible, ми дописуємо ще багато таку стопку, 613 і ще плюс 613, потім ще плюс 613. Ми привикли жити на законах, і ми їх створюємо собі. І ці закони, вони стають нам пасткою в поклонінні, в служінні Господу Ісусу Христу. Ці 9 чоловік, вони мусили виконати закон. Ну не можна було ні інакше. Знаєте, ми десь думаємо, от я не можу інакше, от це я маю зробити. От так написано, ну так всі роблять, правда? Так говорили, що так маю зробити. І дуже часто це все стає для нам перешкодою в поклонінні Ісусу Христу. Що одне важливе – наша духовність. Коли ми створюємо таку ауру духовності, сверхслужительство, сверхзнання Bible і тому подібно, це стає нам завадою в служінні і в поклонінні нашого Господу Ісусу Христу. Ми створюємо якийсь певний такий обряд, і воно стає пасткою для нас. Ще одне є обрядовість, і це був обряд, який Мойсей залишив для правильних речей. І знаєте, деколи наша обрядовість – це те, що ми робимо здебільшого, стали сьогодні зранку, помолилися, прочитали Bible, це класичний ідеальний християнин. Помилили це, поїли, випили каву, прийшли на зібрання. Це є обрядовість. Чому? Тому що ми робимо певні речі постійно отак. І якщо подивитись, у нас кожна неділя одинакова. Ми навіть їмо у неділю одну і ту ж саму їжу зранку, тому що саме проще її зробити, ми довго не заморачуємося, щоб встигнути на зібрання. Є певні обряди. Є певні обряди, навіть отут от у нас зараз зібрання, це теж обряд. Йде пісня, вірш, можливо, пісня, молитва, проповідь. Це є певна обрядовість. І деколи наші обряди, які ми робимо, вони десь нам стають у заваді в поклонінні Господу Ісусу Христу.
І коли ми зміщуємо акцент з Христа на обрядовість, ми втрачаємо Божу благодать, ми втрачаємо поклоніння, ми втрачаємо те, що Господь для нас зазначив. І ця історія про 10 прокажених, вона показує для нас, що саме наша законність, наша духовність, наша обрядовість, вона може стати нам в заваді поклонінні Ісусу Христу. Вона може нам стати в заваді повернутися і прославити нашого Господа Ісуса Христа. І останнє, так правильно. Так говорив Мойсей. Так правильно, так говорила людина, яка була важлива і, я би сказав, центральна в ізраїльському народу після Авраама, Ісака і Якова. Це людина, яка мала глибокі відносини з Богом, яка розбиралася в всьому. І вона сказала так робити. І я не можу не виконати. Чому? Тому що так є правильно. Друзі, дуже часто за правильно, бо так правильно, ми втрачаємо благодать Божу. Чому? Тому що ми в таких моментах не приближаємося до Бога чомусь, а віддаляємося. Чому? Бо ми хочемо так, як правильно. Ми хочемо зробити так, як правильно, так, як книжка пише. І коли ми робимо так, як правильно, ми втрачаємо мир, ми втрачаємо радість, ми втрачаємо відносини з нашим Господом Ісусом Христом. Тому будьмо обережні. Ця історія показує для нас, що в числі цих людей можемо опинитися і ми. Тому що ми є теж люди, ми всі слідуємо за Ісусом Христом. Ми всі йдемо за Ним. І дуже важливо нам перше всього ставити не закон, не виконання якихось заповідей, традицій, обрядів, але вище всього ставити Ісуса Христа. Коли ми будемо ставити вище всього Ісуса Христа, ми будемо бачити Божу милість, благодать кожного дня в своєму житті. Ну, якщо буде наоборот, у нас будуть проблеми і різні, різні справи, які не мають бути в нашому житті. Тому хай Господь нам допоможе в цьому. І ще до цього добавлю, знаєте, ми дуже часто чуємо таке, що от я не міняю віру. І коли ми спілкуємося з людьми, і ти говориш, що ходи до нас до церкви або щось подібне, такі речі, ми дуже часто чуємо, я не міняю віру. Я хочу сказати, віру неможливо міняти. Є лише або ти віриш, або ти не віриш. Обміна в цій сфері немає. Ти або віриш в Ісуса Христа і визнаєш Його особистим Спасителем і отримуєш вічне життя, або ти не віриш в Ісуса Христа, не визнаєш своїм Спасителем і йдеш в пекло.
Тут немає те, що можна поміняти на щось. Ми міняємо традиції, ми змінюємо обрядовість, ми змінюємо якісь принципи, ідеї, но віру ми не міняємо. Ми або віримо, або не віримо. Все, третього немає. Обміна ніякого немає. Ми міняємо привички. От робили батьки так, Мойсей так робив, і я так роблю. Чому? Ми привикли. А якщо ми живемо в сім'ї, то у нас десь розпространяється це сімейне таке традиції. І воно десь робили всі так, і я так роблю. Воно чому так робить? Тому що воно так склалося, ми впитали це в своє життя. І ми без цього не уявляємо себе. Тому, друзі, ми не міняємо віру, ми міняємо традиції. Ми міняємо те, що ми привикли робити. Віримо або не віримо, третього немає. І я повертаюся до цього одного чоловіка, який повернувся і прийшов, подякував Богу. Знаєте, що з нього дуже цікаве є? Що я взяв для себе, воно дуже особливе. І якщо ви лежали в лікарні, і біля вас в палаті була ще людина, чи ви підтримували з нею зв'язок? Чи телефонували ви їй і казали, чуєш, як твої справи, чи ти почуваєш себе краще, чи гірше? Я думаю, що так. А уявіть собі люди, які жили в одному місці, можливо, роками. І знаєте, ця історія, вона для нас показує одну річ, що ніщо не об'єднує так людину, як одне горе. Одна проблема, вона не може так об'єднати ніщо людину, як проблема, як біда, як горе. І ці 10 чоловік, вони були об'єднані, вони були друзями. Ну, знаєте, один момент, який цьому чоловіку мені подобається, мене він дуже вразив. Він не пішов за толпою. 9 продовжили йти до священика, але коли він побачив, що він робить? Він повертається. Він розриває ці зв'язки дружби. Він не йде так, як всі йдуть. Він не йде туди, куди направляють всі, але він повертається назад. Ця історія, цей чоловік, він нам показує один принцип, щоб ми не йшли за цим світом, щоб ми не зайшли за цими тенденціями, які є в цьому світі. Навіть якщо ми в ньому живемо, навіть якщо ми проникаємося десь від частини цим, що є в світі, но щоб ми не йшли за світом, але щоб ми поверталися до Ісуса Христа. Вони були друзями. Я собі допущу так сказати. Вони об'єднані були гори, бідою, проблемою, хворобою. Но він знайшов собі сили повернутися до Ісуса Христа і подякувати Йому.
І ще одне в цьому є, що він був самарянином. На нього не так розпространявся закон Мойсеїв, як на тих всіх остальних 9. Тому що він був з іншого народу, він був іноземець, як каже, не з цього народу. І на нього не настільки впливала ця законність, це ритуали, які були прописані Мойсеєм. І тому він повертається. Але він був поєднаний з тими людьми. І він просто бере і розриває ці зв'язі і повертається до Ісуса Христа. Це хороший приклад для нас, щоб ми, де ми знаходимося, ми поверталися до Ісуса Христа. Ми поверталися до Нього, і щоб ми берегли своє серце і ми берегли свій розум. Щоб ми не йшли за толпою туди, куди всі йдуть. Бо ми знаємо, що світ, він йде до зла. Але наша задача йти до добра, до Ісуса Христа. І наостанок, ця історія, як ми привикли дуже часто її нагадувати про подяку. І ми поєднуємо цю історію з подякою, тому що один прийшов і подякував, інші не прийшли і не подякували. І в цій історії є ще інший смисл, який я бачу в себе. Там є подяка, але ця історія про поклоніння, про відносини з Богом. Є в ній подяка. Він дякує Ісусу Христу, Він славить Його. Але ця історія також про відносини з Богом, про поклоніння. Не забуваємо про це. Він приходить, він поклоняється перед Ним. І він чує такі слова: «Іди, віра твоя спасла тебе». Він чує слова в своє серце, які проголосив до нього Ісус Христос, що віра, яка в йому серці, вона була для нього для спасіння. Ми бачимо, що його повернення – це є ознака будови відносин із Ісусом Христом. І це якраз саме це важливо, що в нашому житті є. Але про подяку я хочу сьогодні сказати, що тут є один принцип такий. І написано, що ці люди робили? Вони, 12 віршик. Вони написано, що вони голосно гукали: «Ісусе, володарю, змилуйся над нами». Вони голосно кричали, вони не тихо кричали, тому що вони стояли далі, вони не приближалися до народу. А коли він повертається, що він робить? 15 віршик. Та один із них, коли побачив, що він зцілений, повернувся й голосно славив Бога. Знаєте, ця історія, вона показує для нас, якщо я голосно прошу, я голосно славлю.
Якщо я напишу 10-30 груп у Вайбері, будь ласка, моліться за зцілення, бо я хворий і підніму всіх своїх друзів, близьких родичів, щоб ви молилися, а потім прийду, підніму руку в церкву і скажу, в мене є подяка. Це не є правильно. Друзі, наше прохання має дорівнювати нашій подяці. Якщо я півсвіта підніму, я маю півсвіта зробити так, щоб півсвіта почуло, що я славлю Бога. Вони голосно гукали про допомогу. Цей приходить, він голосно славить. Він голосно прославляє нашого Господа Ісуса Христа. І ще один принцип, який із подякою тут зв'язаний. Написано, що він славив голосно. Він голосно славив. І мені нагадує це, коли ізраїльський народ перейшов через Червоне море. Що Маріам зробила? Вона зняла музичні інструменти, вони почали танцювати, співати. І що каже вона? Бог великий, могутній, що зробив? Він коня й колесницю потопив. Він зробив великі чудеса. Знаєте, друзі, ця історія показує для нас, що у нас є слава для Бога, прославлення, яке є публічним. Ми прославляємо Бога, і Він вигукує і славить Бога за Його чудеса, діла і славу, і велич, що Він зробив в житті Його. Но коли Він падає перед Ним на коліна, Він дякує Йому. Ця історія показує нам, що у нас слава публічна, подяка індивідуальна. Ми приходимо до Нього, до Ісуса Христа, ми схиляємося перед Ним і дякуємо Йому. Ми славимо перед всіма, дякуємо перед Ним на колінах. Хай Господь благословить нас, щоб ми берегли себе, берегли своє життя, своє серце. Щоб ми були подібно до того одного самарянина, який повернувся до Ісуса Христа і подякував. Щоб ми своє серце повертали до Ісуса Христа, щоб ми йшли до Нього, спішили і були з Ними у відносинах. Амінь.